Доброго дня, діти та батьки! Сьогодні в нас заключне наше заняття з виховної роботи, і я б хотіла його присвятити таким собі невеличким правилам безпечних канікул. Так? Пам'ятаємо, що наразі у нас в країні воєнний стан, війна продовжується, тому в першу чергу вбережіть себе від необдуманих поїздок за місто, в ліси, в поля і так далі. Не ігноруйте сирени, будьте в безпеці. Це перше, про що я хочу сказати. Не забувайте, що в екстрених випадках, якщо ви знайшли якийсь незрозумілий предмет, або якщо ви когось побачили підозрілого, обов'язково звертайтесь в відповідні органи, органи так, за номерами сто один, сто два, сто три, якщо в цьому є необхідність. Пам'ятки я прикріпляла про те, куди звертатися, в якому випадку. Якщо треба буде, я можу ще раз вам їх переслати. Отже, пам'ятка щодо безпечної поведінки дітей під час канікул. Перше, ми не забуваємо про правила дорожнього руху. Так? Ми переходимо дорогу лише в тих місцях, де це дозволено, там, де є світлофор та пішохідний перехід. На зелене світло світлофору ми переходимо. Далі ми обходимо всі транспортні засоби спереду, такі як трамвай, тролейбус. Спереду, не позаду. І автобуси та автомобілі ми обходимо позаду. Не можна гратися біля проїжджої частини чи дороги. В м'яч або в будь-що. Граємось в дворі на дитячих майданчиках. Не забуваємо про правила пожежної безпеки. Не можна влаштовувати ігри із запальничками, легкозаймистими якимись речовинами, газ, бензин. Не граємося з петардами, феєрверками, свічками та сірниками. Особливо, що стосується петард та феєрверків. У нас зараз війна. Ці матеріали, предмети взагалі є забороненими до використання, тому не беремо їх до рук. Е, обережно користуйтесь електроприладами і все, що стосується електроприладів в цілому. Не вмикайте їх без нагляду дорослих. Правила безпеки на воді та біля водоймищ. Ніколи не ходимо на водойми самостійно, лише у супроводі дорослих. Одягаємо на голову якусь панаму чи кепочку, окуляри на очі, коли ми перебуваємо на березі, аби в нас не стався тепловий чи сонячний удар. Не купайтесь без нагляду дорослих. Не купайтесь в недозволених чи погано облаштованих річках, озерах, тому що це може призвести до екстрених ситуацій. Ви не знаєте, яка там глибина, що там є на дні. Не пірнайте з висоти, не стрибайте з високих гірок, не запливайте далеко від берегу. Наступне правила поведінки з незнайомцями. Не можна розповідати незнайомим людям особисту інформацію про себе та своїх рідних, як звати тата й маму, де живу і таке інше. Тримайтесь подалі від всіх незнайомців, обійдіть їх, не розмовляйте з ними. Якщо вони дуже настирливі, тікайте та повідомляйте тим дорослим, яким ви можете довіряти, що до вас хтось чіплявся. Якщо вам хтось, якийсь незнайомець, пропонує якісь подарунки, ви не берете їх. В жодному разі не берете від незнайомців жодних речей, подарунків чи предметів. Не звертайте на прохання незнайомців про допомогу. Скажіть, що перепрошую, я не можу вам допомогти, попросіть про допомогу краще дорослого. Ні в яких умовах не можна сідати в машину до незнайомців. Не заходьте у ліфт, якщо там є якісь незнайомі вам люди. Якщо незнайома людина намагається примусити вас кудись з ним, з нею йти, кричіть дуже голосно, просіть про допомогу, кричіть «допоможіть». Спробуйте вирватися та втекти. Правила безпеки на природі. Нагадую, зараз відпочинок на природі може бути небезпечним. По-перше, тому що у нас може вімкнутися в будь-яку хвилину сирена, і необхідно буде знайти якесь укриття. По-друге, ми не знаємо, що знаходиться в траві, в ґрунті, адже дуже багато мін, про які я вже розповідала, або навіть є небезпека знайти касетний боєприпас. Але якщо ви відпочиваєте на природі, не вживайте воду з відкритих водоймищ, тобто з річки ми воду не п'ємо. Не, не вживаємо, не збираємо незнайомі плоди, гриби. Якщо ви не знаєте, чи його можна їсти, лише з дозволу дорослих. Не рвіть квіток, не ламайте гілок, коли ви знаходитеся в оточенні природи. Не руйнуйте мурашників, нірок, пташиних гнізд і обережно поводьтесь із домашніми, і з дикими тваринами. Не залишайте після себе сміття.
де б ви не відпочивали. Якщо випадково ви втратите з поля зору тих, з ким ви прийшли, з батьками, так? То голосно співайте, кричіть, аби привернути до себе увагу. І наостанок, не беріть до рук незнайомі предмети. Одразу відходьте на них на велику відстань і повідомляйте дорослим про знахідку. Не відвідуйте будівельні майданчики, напівзруйновані будинки. Не грайтесь біля залізниць та доріг. Якщо ви загубили своїх батьків, обов'язково просіть про допомогу поліцейських. Або якщо це магазин чи якийсь супермаркет, можна попросити про допомогу охоронця. Не грайтесь з безпритульними тваринами. Собаки, киці дуже милі, так, білочки, але чіпати їх та гратися з ними, і тим паче штрикати їх палицями чи кидати в них каміння не можна. Звісно ж, оминайте лінії електропередач, особливо якщо ви бачите обірваний дріт, який звисає чи лежить на землі, обходьте його як можна далі і обов'язково повідомляйте про це дорослих. Шановні батьки, не залишайте своїх дітей без нагляду. Обов'язково ви маєте знати, де, з ким вони перебувають. Перед тим, як відпустити дітей гуляти на двір, обов'язково попереджайте їх про правила переходу дороги, якщо біля вас є така. Навіть якщо немає, все одно нагадуємо. Повідомляйте їм про правила безпеки з поводження з незнайомцями. У разі сирени дитина має знати, що вона має повернутися додому, щоб вона не знаходилась на відкритому просторі. На цьому ми завершимо нашу бесіду. Я бажаю вам безпечних канікул. Ми будемо з вами на зв'язку в будь-якому випадку, якщо щось трапляється, повідомляйте мені чи Марині Вікторівні. Бережіть себе, все буде Україна!